Друзі, всім вітання на моєму каналі Будиночок в селі. У нас вже вечір на вулиці. Ми були в місті, поїхали, забрали запчастини на автомобіль. І в скорому будущому ми будемо приступати до а, ремонту. Тому зараз я вам покажу, що ми взяли. І далі розкажу плани. Так, у нас тут взяли фари, взяли повністю всі запчасті на передню ходову, на рычаги сальники взяли, взяли ручку двері, бо вона у нас була сломана, взяли задні стойки. Так як передніх не було, взяли доки задні. Ну, поставимо задні, а потім вже будемо міняти спереду, так що наперед також замовимо і прийде. Які же ж плани? Декілька днів я буду займатися вичисткою далі території, там, де у нас має бути навіс. Вичистимо ми за дня два ми вичистимо повністю, поубираємо весь кирпич, весь стройматеріал, який нам треба буде, ми його пустимо на строительство, на заливку, точніше, дорожки, заливку отмостки. Більш-менш які будуть нормальні кирпичі, блоки, це все. Ми будемо копати смотрову яму і будемо пускати смотрову яму. Тому, в першу чергу, я зачищаю територію. Далі роблю заїзд. Там, де буде у нас стояти автомобіль, тобто під навіс. Буде заїзд. Ми почнемо ставити стовбики. У нас є матеріал, з чого ми будемо робити стовбики. В першу чергу зробимо. А далі вже ми почнемо займатися накриттям. Тому зараз я відпочину декілька годин, підготую все, що мені потрібно, і почну займатися самою зачисткою території. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, а далі буде на каналі дуже багато цікавих речей. Тому, бо поміж цього всього ми будемо займатися ремонтом будинку, будемо робити так само ж той самий навіс, будемо облагороджувати двір, будемо ставити новий забор. Наші деякий час є, тому ми постараємося швидше е, справитися з цим всім.